Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віруєш, ще більше від цього побачиш». І він каже йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите й Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо з вами спомин святих архангелів. Їх є чотири. Протягом е, сторінок Святого Письма ми відкриваємо, що кожен із них мав якусь особливу свою місію. Кожен відзначився чимось. Отож, коли ми говоримо про, е, перепрошую, трьох архангелів, е, коли ми читаємо про Михаїла, то е, згадуємо передусім про його битву із сатаною, е, про те, що він є тим ангелом, який поверг його до пекла, е, і є нашим оборонцем. Е, і так ми кожен день з вами після Божої служби читаємо, молимося молитву до Архангела Михаїла, який просимо, щоб нас вберіг від всіх небезпек нечистої сили. Про Гавриїла ми з вами читаємо е, за особливих обставин, е, коли була історія з благовіщенням Марії, тобто тоді, коли Архангел прийшов зі звісткою до Марії про те, що ти станеш матір'ю Бога, і вона погодилася. Хоча цей самий ангел приходив до, е, пригадаймо, її родича е, кілька місяців перед цим, конкретно три місяці, е, і він не дуже хотів Захарія прийняти його, е, казав, що я вже старий, і жінка вже стара. Тобто він очікував, він молився про це, тужив. Але тоді, коли цей момент настав, він його не прийняв. Ну і тут ми бачили Гавриїла один раз при розповіді, що зачнеться Йоанн Хреститель, потім при розповіді про те, що зачнеться Господь Ісус. І там, і там це була не тільки розповідь, не тільки звістка, що слухай, ось буде так-то і так-то. Але це було впровадження, це було запрошення. Ну, от Марія погодилася, ну а Захарія спершу це запрошення відкинув. Ну і про Рафаїла ми згадуємо тоді, коли читаємо в Старому Заповіті історію з Товитом, про те, як нечистий дух мучив молоду жінку, і Рафаїл їх звільнив від цієї напасті. Сьогодні ми з вами згадуємо про архангелів, згадуючи загалом про той світ і про те, що ми з вами ходимо в світі, який є не лише матеріальним. Я, здається, нещодавно пригадував, чи то на проповіді, чи то вже на вечірньому чаї, про те, що е, як би люди не хвалилися, як би не тішилися з того, що е, якось розвинулася техніка, якось розвинулася наука, медицина, е, різноманітні дослідження, але ніхто з науковців досі не може з'ясувати, якось окреслити, визначити, вказати чітко, як так може бути, що ось тут людина, наприклад, при смерті, і вона жива, і жива довго, а тут людина, в якої стан її е, органів в рази кращий, вона могла би ще жити і жити, ну, згідно фізичних показників. Але ця людина в певен момент помирає. І якби і тут є людина, і тут є людина, але ця жива, а ця вже не живе. І як окреслити ось цю душу, ось це бажання жити людини далі, втримуватись в житті взагалі? Як це відбувається? Як це окреслити? Як це визначити? Але я думаю, що кожен з нас повинен сам по собі віднаходити, знаходити протягом життя такі моменти, коли ми помічаємо надприроднє.
Коли ми помічаємо діяння Бога, коли ми помічаємо якісь Божі підказки, можливо, це діяння святих, можливо, це діяння е, тих самих ангелів, про яких ми згадуємо сьогодні, яких відзначаємо сьогодні. Але важливо, щоб ми вміли налаштуватися на знаходження цих духовних сенсів. Ну і сьогодні теж е, лише одним реченням скажу про те, що ніколи порожнє місце, ніколи святе місце порожнім не буває. Завжди, якщо люди відходять від Бога, якщо люди перестають слухати Бога, служити Йому, вшановувати Бога, людина, люди загалом починають вшановувати різного роду езотерику, починають читати якісь сонники, гороскопи, цікавитися якимись там астропрогнозами, цікавитися якимись амулетами. І тяга людей до ось цих речей просто нескінчена. Я диву даюся, наскільки люди можуть ставати забобонними, наскільки можуть прив'язуватися до якихось речей. Хоча ці самі люди буквально ще вчора казали, що ні, ми віримо лише в науку, ніякого Бога немає, ніякої душі немає, після смерті теж нічого немає, от ми просто помремо і все. Але тільки приходить момент якоїсь небезпеки, якогось ризику, як ці люди починають вірити, ну ледь не все на світі взагалі. Сьогодні Ісус зустрічається з апостолом, конкретно з Натанаїлом. Ми це з вами відзначали бодай же трошки більше, ніж місяць тому. Читали цей самий фрагмент. І тут цей майбутній апостол дуже сильно дивується, як це його Ісус бачив, як він був під деревом, як Ісус був ще далеко, як Ісус не міг цього бачити, просто-напросто не міг цього знати. Але Ісус знав не тільки те, що бачив поряд, Він бачив також те, що було далеко. Для нього не було проблемою ані час, ані відстань, ані якісь там перешкоди. Він бачить людей, бачить людські серця. Він Бог. Тому, коли ми з вами дивуємося, що щось відбувається на цьому світі, то так, пора собі пригадати цю базову істину, що Господь Бог бачить інакше, ніж бачить людина. Господь бачить свої створіння, а свої створіння – це в тому числі не тільки ми з вами, люди, не тільки цей матеріальний світ, по якому ми з вами ходимо і в якому живемо, але це також духовний світ, світ ангелів. Нехай Господь відкриває наші очі, щоб ми бачили духовне, щоб ми рахувалися з духовним. Амінь.